Вже на фіналі долітають до їхніх летовищ, а там складів боєприпасів чи нафтопереробних заводів. Тут відеофіксацій, на жаль, немає. Але є супутникові знімки, які опублікувала кіберспільнота «Борошно». І тоді, тридцять першого березня, було вказано, що наші ковці знищили склад із ракетами Х двадцять два. І на другому фото, яке ви зараз побачите, зауважте, в нижньому лівому куті було повідомлено про залишки приміщення та літака. Це було лише припущення, раптом це макет або а, уламки від цього складу, жодної інформації офіційної, зокрема, не було. Але зараз це вже підтвердив головнокомандувач Олександр Сирський. Ось якраз ви зараз бачите цю фотографію. Внаслідок атаки нашого дрону знищено російський бомбардувальник Ту двадцять два М три. Ось ця біла пляма – це доволі чіткий силует цього бомбардувальника. Власне, цей аеродром і призначений для базування саме стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три зі складу п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку росіян. Саме там зберігають гіперзвукові ракети Х двадцять два, які нам важко збивати, обслуговують їх, заправляють, програмують і так далі. Склад із ними теж було уражено, і Ту двадцять два М три, до речі, єдиний літак, який може ці ракети взагалі запускати. Зараз ви якраз бачите, власне, по відео, як він виглядає, коли цілий. Сирський додав, що нам вдалося його уразити, знищити цей борт, як тільки він приземлився, і, власне, український безпілотник оперативно наніс удар. Цей аеродром, насправді, вже тричі атакували наші безпілотники, але тридцять першого березня там було вперше знищено стратегічний бомбардувальник росіян.